Доброго дня всім. Продовжуємо розмови про суддів. Чи винні судді САМСІН та Яковлєв у незаконному притягненні до відповідальності Альошина? 15.08.2022 року у дописі під назвою «Суддя САМСІН Заробітчанин» я згадував про порушення ним вимог статті 276 КУпАП під час розгляду справи про адміністративне правопорушення за частиною першої статті 130 КУпАП стосовно правопорушника Шмигельського та скерування справи для розгляду до Шевченківського районного суду міста Львова. Порушення судді Самсіна, він же голова суду, довелось виправляти судді Котормусу, що розглянув матеріали справи після повернення Шевченківського суду та постановив судове рішення, яким правопорушника притягнуто до відповідальності. Сьогодні пропоную для загалу справу, за якою Бердичівським міськрайонним судом Житомирської області незаконно притягнуто до відповідальності Альошина Олександра Сергійовича, менеджера ТОВ «Ода Трейд». 08.12.2021 року до Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області з поліції надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Альошина, що згідно з протоколом про адміністративне правопорушення 29.11.2021 року о 0 годин 5 хвилин на 507 кілометрі автодороги Київ-Чоп керував транспортним засобом Ford Fazion з ознаками алкогольного сп'яніння. Суддя САМСІН 13.01.2022 року ухвалив постанову у справі номер 446/2760/21, до якої вніс завідомо неправдиві відомості щодо можливості розгляду справи за місцем проживання правопорушника, посилаючись при цьому на нечинні приписи статті 276 КУпАП. Одночасно суддя САМСІН у тексті постанови вказав мету направлення справи до Бердичівського міськрайонного суду. Так написано: для своєчасного, всебічного, повного і об'єктивного з'ясування всіх обставин по справі. Що з цього вийшло, можна зрозуміти з тексту постанови Бердичівського міськрайонного суду Житомирської області від 20 липня 2022 року, яку ухвалив суддя Яковлєв, він же голова цього суду.
Незаконність ухвалення цієї постанови полягає в тому, що не дотримані вимоги підсудності по цій справі. Згідно вимог статті 276 КУпАП, чинних станом на дату ухвалення постанови, справи за статтею 130 КУпАП можуть розглядатись тільки за місцем вчинення правопорушення. Тобто в даному випадку справа мала би розглядатись Кам'янка-Бузьким районним судом, під юрисдикцію якого підпадає територія автодороги Київ-Чоп за місцем затримання правопорушника Альошина. Таким чином, Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області не мав права розглядати цю справу. Суддя Яковлєв мав би у відповідності до вимог статті 276 КУпАП повернути матеріали справи до Кам'янко-Бузького районного суду, але цього не зробив. Чому? Не знав чи не хотів знати? Це дає мені підстави висловити припущення про замовний характер розгляду цієї справи та незаконність ухвалення судового рішення щодо визнання Альошина винним у вчиненні згаданого правопорушення та притягнення його до відповідальності 17 тисяч гривень штрафу з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. Ще більш мене збентежило те та додало переконливості у припущеннях це посади голів суддів Кам'янко-Бузького та Бердичівського, суддів, причетних до цієї справи, це суддів Самсіна та Яковлєва. Кажуть в народі, ворон з вороном порозуміється і ока оку, і ока один іншому не добуде. На сторінках інтернету знайшов ще одну цікаву інформацію про Бердичівський суд. Адвокат Лариса Криворучко подала в інтересах клієнта заяву про злочин, вчинений керівником апарату Бердичівський міськрайонний суд Житомирської області, яка замість голови Бердичівського суду Яковлєва підписала та від імені суду подала до Житомирського апеляційного суду подання про визначення підсудності у справі про притягнення голови суду Яковлєва до адміністративної відповідальності, а останній ухилився від своїх прямих обов'язків і не підписав у встановленому законом порядку відповідний документ, вчинив в тому числі службове недбальство.
Така інформація теж дає підстави до певних роздумів, чи не так? Невже у стінах процвітає фальшування документів? Ну, а що робити з Альошиним? Мені невідомо, хто він, але жодного разу в судовому засіданні не був. І, мабуть, не знав про їх призначення. Так, принаймні, виглядає з тексту постанови. Було би справедливим, на мій погляд, щоб незаконне судове рішення було скасоване із відшкодуванням завданих збитків Альошину. За наслідком скасування цього незаконного судового рішення судді САМСІН та Яковлєв мали би теж бути притягнутими до відповідальності, можливо, навіть і кримінальної, адже не віриться у їх чесність, невинність, об'єктивність і справедливість при здійсненні судочинства. А які думки мають громадяни, що дивляться або слухають цю інформацію? Чи в Україні велика рідкість притягнення невинних до відповідальності? Як ви думаєте, шановні? Поставте лайк, якщо погоджуєтесь з притягненням до відповідальності згаданих суддів. Підписуйтесь на мій канал у Ютубі, пишіть, телефонуйте, звертайтесь. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. День Незалежності України, 24.08.2022 року. Дякую за увагу.